Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, це ранкові новини України.
Ладненько, Светлана Александровна, давайте я еще раз подумаю.
Так. Київ, вибухи 9.17.
Да, там не за что, давайте там не напрягайтесь сильно.
Так, що тут в нас далі?
Да никто ничего не забирает, господи.
9.14. Загроза ударних БПЛА, Сумщина, Шостка, Чернігівщина, Київ, ой, Київщина, Київ, околиця.
Ну, он это хочет доказать. Сколько?
Напрямок може змінюватися, перебувайте в укриттях, це по цих шахедах. Київщина працює ППО, ну це мапа, де видно, куди летять ракети, але, друзі, це неправдива лампа. Ой, тьфу ти, мапа. Ви просто натискаєте на цю ссылку, і вам показується не мапа, а канал. От, на це не реагуємо. Так, невизначене БПЛА з Києва на Бровари, скоріш за все, тривога 9:02 та 9:00, тривога в Києві та в області. Так, невизначене БПЛА Київщина, Чернігівщину, через Чернігівщину, Ніжин район. От, невизначене БПЛА Чернігівщина через Сумщину, Конотоп район. А далі 8:14 тривоги в Сумській та Чернігівській області. Ось де відбії в Черкаській, Золотоношський район та Кіровоградська область. Так, ось у нас попередньо по шахедах чисто. Дякуємо ППО дорозвідка. Наразі зафіксовано останні БПЛА 3:51 Черкащина, Кропивницький район. Ось далі ось такі новини. Бачите, відбій повітряних тривог в Миколаївській, Київській, Харківській та Сумській області. Далі. Наразі зафіксовано останні БПЛА Кіровоградщина, Сміла, Черкаси. Черкаси, чергові вибухи. А далі БПЛА Черкащина, Черкаси, Кіровоградщина, Черкащина. Бачите, ось далі, куди ці шахеди летіли. От Черкаси, обережно, 4 БПЛА. От. Бачите, друзі, ось.
Так, все тихо.
На жаль, друзі, ворог сьогодні атакував Черкаси. Бачите? О, далі в нас тут вночі сили ППО знищили 67 із 137 ударних БПЛА «Шахед», плюс 64 локаційно втрачено. Дякуємо ППО, дякуємо. Тому що якщо б не ППО, то в нас би все було вже зруйновано давно. От тому, друзі, всім до побачення.